2 дні у спортивній залі Бердичівської 26-ї артилерійської бригади проходив всеукраїнський турнір з тенісу пам'яті майстра спорту Віктора Брояковського. Цей талановитий тенісист довгий час проживав у Бердичеві. Саме тут, розповідають його колеги у спорті, Віктор Брояковський розпочав свою спортивну кар'єру.
Мы вместе, ну, и росли, выросли, и тренировались. И, по сути дела, я приехал, ну, у меня была другая школа, понимаете, вот. Он играет китайской хваткой и так далее. Ну, друг другу, короче, помогли в том, что он выполнил и мастера спорта. Я как-то, ну, остался, потому что я работаю еще на производстве, работаю главным энергетиком на мебельной фабрике, вот, и до сих пор. А он пошел, понимаете, больше начал ездить и по соревнованиям, вот, и выполнил мастера спорта.
Організаторами турніру виступили Анатолій Костенко та син Віктора Брояковського Олександр. Позмагатися у володінні ракеткою до Бердичева вони запросили тенісистів з усіх куточків України, а також спортсменів з Молдови та Ізраїлю. Люди, які сюди приїхали, кажуть організатори, вже виступали на турнірі пам'яті Віктора Брояковського у попередніх роках, починаючи з 2005-го. Щоправда, у 2008 та 2009-му була невеличка перерва, пов'язана із відсутністю спортивної зали. Відтепер, запевняють Олександр Брояковський та Анатолій Костенко, таких проблем не буде і турнір стане традиційним.
Организация всегда здесь была на очень хорошем уровне, отличные условия, спортзал, судейство. Вот, то есть никаких в этом отношении вопросов нет. Вот, с идеей я поделился 4 года назад с Анатолием Ивановичем Костенко, он поддержал это. Вот, то есть мы вдвоем как бы вдохновители этого всего. Очень сильно помогла мэрия вашего города. Вот, они всегда шли навстречу во всех вопросах. Вот, поэтому как бы я думаю, что у этого турнира очень большое будущее. Мы общались с представителями мэрии, вот, он заверил, что как бы все стало на свои места, никаких вопросов по залу как бы больше не будет. То есть, ну, будем надеяться на лучшее. То есть живем с верой в лучшее.
У турнірі брали участь близько 100 спортсменів різних вікових груп від 20 до 60. Це дало змогу усім бажаючим виступити, проявити себе як тенісиста та набратися досвіду у ветеранів цього виду спорту. Державний тренер України з настільного тенісу Микола Ульянчич, який також брав участь у турнірі, задоволений усім – і організацією, і самими змаганнями, і тим, що зустрів тут старих друзів.
Олімпійський принцип, головне участь у змаганнях. І думаю, що ветеранська частина особливо це до цього відноситься. Це головне старт. Головне ще в черговий раз зустрітися з друзями, за столом тенісним поговорити. Я особисто приїжджаю сюди з великим задоволенням, не тільки щоб Бути присутнім на якихось серйозних там на відкритті, закритті, але пограти також.
Для переможців турніру були підготовлені медалі та цінні призи. Та на цьому організатори не спинилися. Вони провели суперфінал абсолютних чемпіонів, де змагалися 16 спортсменів по 4 з кожної вікової категорії, серед яких чимало бердичівлян – Олег Білецький, Авраам Назрім, Вадим Іщук та інші талановиті тенісисти. Турніру пам'яті Віктора Брояковського у Бердичеві бути. Такого висновку дійшли спортсмени та глядачі по його завершенні. Головне, кажуть, що у місті є зацікавлені в цьому особи.
Той же заступник міського голови. Міський голова не міг, але він був на багатьох змаганнях, які були проводились до того. Я з ним особисто знайомий, знаю його відношення теж до цього серйозно. Міський спорткомітет нормально, тренери працюють і, значить, буде і результат. І він вже є.